Є певна інформація, яку, на мій погляд, мають вкладати нам ще в дитячому садку. Справа полягає в тому, що ну, ні для кого не секрет, що ми ще не все знаємо про наше тіло. Ми ще не до кінця розуміємо, як воно працює. Але є деякі фактори, які чомусь працюють. І зараз я вам розкажу про точку на нашому тілі, натискаючи яку ви автоматично знімаєте будь-який біль. Я був шокований, коли перший раз спробував, і унікальність полягає в тому, що ти її пробуєш, проходить шістдесят секунд часу, і ти відчуваєш результати. Скажу перед цим лише одне, я ніякий не знахар, я не буду вас зараз просити заряджати воду біля вашого екрану <laughs> телефону або ноутбуку. Я просто людина, яка багато років практикує китайську а, гімнастику цигун. Так вийшло, що от щось мені йога не заходить, в мене погано з розтяжкою, і якось це взагалі було завжди не моє. І тоді я запросив в своє життя цигун і прозрів від того, як багато можеш ти отримати від мінімального, від мінімальної кількості рухів. Отже, що ж це таке за магічна точка? Дивіться, вона знаходиться от тут. От в цьому місці знаходиться оця точка. Все, що нам треба, якщо ми відчуваємо якийсь біль, це великим пальцем натиснути на цю точку і почати круговим рухом її масажувати, якщо можна так сказати, тобто натискати на цю точку. Скажу зразу, що ви відчуєте певний біль. Тобто, якщо вам десь болить і ви натискаєте на цю точку, буде больно і, скоріше за все, буде навіть больніше, ніж в тому місці, де болить. Приблизно через шістдесят секунд ми переходимо до іншої руки і робимо так само. Тут біль може стати або більше, або навпаки менше. І потім ми припиняємо робити цю практику і буквально за лічені секунди ми усвідомлюємо: вау, в мене пройшла біль. Але вже через деякий час вона знову піднімається, і ми знову повторюємо. Одна рука тут, інша там. І так у нас буде отака от аптечка, яка завжди у нас під рукою. Зразу скажу, що це не лікує хвороби. Саме розумієте, що якщо щось вас турбує, то треба звернутися до лікаря і вже вирішувати це на більш фундаментальному рівні. Це у той випадок, якщо нема, наприклад, таблетки під рукою, але у вас там дуже болить голова, болить зуб, схопила спина. Дійсно, одна хвилина часу, і ви моментально знімаєте цей біль. Така у нас буде тепер паличка-виручалочка, яка завжди буде нам допомагати. До речі, напишіть в коментарях, якщо прямо зараз ви а, зробили цю техніку і вам стало краще, напишіть, по-перше, для того, щоб інші подивилися ці коментарі і зрозуміли, що так, я не якийсь там шарлатан і даю дійсно дієву техніку. А по-друге, якщо ви це зробите, то Це відео банально побачить більше людей, і просто зараз в наших руках зробити так, щоб тисячі українців змогли позбавити себе болю, зробити це миттєво, зробити це без ніякої шкоди для нашого організму. І так само швидко розкажу ще про дві точки. В принципі, ці точки можуть так само допомогти. Вони не такі дієві у тому плані, що дуже складно перевірити їх, от як в випадку з болем. Бо якщо в випадку з болем або біль знімається, або вона не знімається. Тут воно так більш-менш вже все абстрактно, але не дивлячись на це, виключно мені воно допомагає, тому можу допомогти і вам. Друга точка, вона про те, як швидко зняти стрес, як швидко покращити собі настрій. Ця точка знаходиться от тут. Що ми робимо? Ми беремо три пальці, три наших пальці, саме наших пальці, і кладемо їх отак, починаючи, де у нас а, починається зап'ястя. І кладемо три пальці на наше зап'ястя. І от оцей, де, де закінчуються наші три пальці, отут знаходиться оця точка. І ми так само шістдесят секунд з однієї руки, шістдесят секунд з іншої руки, і ми знову відчуваємо певне покращення в нашому емоційному стані. І а, точка для покращення, для підняття нашого імунітету. Вона знаходиться з іншої сторони. Тобто, якщо точка для зняття а, стресу була отут, точка для підвищення імунітету, ми так само кладемо три пальці, і отут ми а, відчуваємо оцю точку. І що унікально у цій точці для підняття імунітету, якщо, наприклад, я зараз її натискаю, я нічого не відчуваю. А якщо у вас знижений імунітет зараз, і ви її натискаєте, ви будете відчувати біль. Тобто це така точка-сигнал, щоб розуміти, що мені треба зараз підвищувати свій імунітет. І роблячи її, коли ви відчуваєте, що а, ви так зараз застужений, що, от, знаєте, от день-два і почнеться вже нежить, то ця точка, знову ж таки, це не панацея. Від цього треба розуміти, що цигун, китайська медицина – це а, техніки для того, щоб а, запобігати захворюванню, отак я скажу. Тому тут дуже важливо їх робити, як то кажуть, навіть поздно пить боржомі. От те саме і тут. Тому це класна профілактика, і у випадку з імунітетом це класне розуміння, чи все зараз добре з вашим імунітетом. Друзі, у світі існують і інші дієві техніки того, як покращити а, ваш стан. Одна з таких технік – це медитація. Наразі наш аудіокурс п'ять медитацій для зцілення саме направлений на це. Буквально за двадцять хвилин часу ви можете Покращити ваш емоційний стан, так само зняти біль, вилікувати безсоння і багато чого іншого. І все це, уявіть собі, менше ніж за двадцять хвилин часу. Мало того, дві медитації цього курсу зараз абсолютно безкоштовно для будь-кого. Заходьте за посиланням під цим відео, медитуйте, покращуйте своє життя. І це ще не все. Весь цей аудіокурс, всі ці п'ять медитацій для зцілення наразі абсолютно безкоштовно для наших захисників. Якщо у вас є близькі, рідні, друзі, які зараз захищають нашу з вами свободу і наш спокій, будь ласка, розкажіть їм про цей курс, впевнений, комусь він зараз зможе дуже допомогти. Тому ще почуємось.